Супер ціна 65 гривень за одну штучку. Це у нас шорти та футболки, майки для бігу CRIVIT® жіночі. Вони переважно йдуть без упаковочки, але є деякі упаковочки, і першим покупцям будуть ось такі три пари CRIVIT® Pro для бігу в упаковці, класні шорти. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Значить, лот буде 34 штучки, а скільки буде футболок, скільки шортів?
Це буде під відео розписано.
Під відео буде розписано, скільки буде футболок, скільки шортів. Значить, 65 гривень за одну штучку, розміри S і L, S, M, L французькі. Вони йдуть європейські на розмір менше, але вони досить великомірки. Ось це, наприклад, S, це S, вона може бути йти реально на M. Так само футболочки у нас чи майки XS. Ось це XS, воно йде, ну, може бути реально S. Значить, 65 гривень одна штучка, лот 34 штуки, 2200, різні модельки і розміри. Ось такі. Вони класно поєднуються між собою. Можна і таку майку взяти до цих шортів, і ось таку майку взяти, а до чорних взагалі всі підходять. Значить, маєчки будуть ось ще ось такого плану. Ось така чорна маєчка з який це колір? Рожевий, <laughs> помаранчевий.
Помаранчевий.
Ось така класна маєчка. Всі вони мають світловідбивні частинки. Класно вас видно на трасі, коли ви бігаєте. Ось така, ось це як в упаковочці, вона дуже класна. Ззаді така гумка, така декорована. І воно гарний має такий вигляд. Такого плану маєчка класна. Тут, бачите, ззаді гумочка, є також світловідбивні частинки, і ось тут світловідбивні частинки. Вона класно з чорними шортами. Такого ж плану чорна маєчка дуже гарна. О, ось така. Значить, маєчки це такі самі, так?
Так.
Це я вам показала основні моделі. Значить, ось це шортики такі класні, різнокольорові, такі шорти. І шорти у нас чорні. Для бігу тоненькі, класні, такі розклішоні, дуже зручні. А ось ці шорти CRIVIT® Pro для бігу, вони мають ще всередині такі дублюючі трусики, так би мовити. Так, це що у нас вперед? Тут є кишенька для ключів. І під низом ще одні ось такі шортики стрейчеві, що також зручно для бігу. Ну, коротше, зручно для бігу. <laughs> Значить, вони є у бордовому кольорі, є ось такі в чорному кольорі і оці без шортиків. По-моєму, це у такому бірюзовому кольорі. 65 гривень одна штучка, лот 34 штуки. Під лотом буде описано розміри і кількість маєчок і шортиків. 2200 коштує лот. Супер ціна, тільки до кінця тижня, вже зараз замовляйте в менеджерів.